Всім привіт! Я художниця Кугай Таня. Я професійний митець, ілюстратор, дизайнер, книжковий графік, а також живописець. Займаюся різними техніками і декоративно-прикладними, живописом на склі, живописом по дереву, по тканині, тобто спектр моїх можливостей високий. Я також є професійним викладачем, я доцент Київського університету технології та дизайну. Багато років я викладаю студентам, а також маю свою студію «Світлиця натхнення», де я навчаю всіх бажаючих будь-яких навичків. Всіх радо запрошую до себе на майстер-класи, на пленери. Ходжу зі своїми учнями на пленерах, нам дуже весело і цікаво, завжди разом. Я хочу розказати вам про мій курс «Акварельний живопис». Я вам розкажу трошки про кожен з уроків, які я записала. Почнемо з першого уроку. Це урок в мене про кольорове коло. Я з вами малюю чудову фантастичну рибку в основних кольорах, хроматичних та ахроматичних. Другий урок у нас це використання різних видів пензлів. Він називається гібіскус, це дуже чудова така гарна рожева квітка. На цьому прикладі ми з вами навчимося використовувати для підкреслення об'єму, текстури, фактури різні види пензлів. Я вам їх покажу попередньо, ви їх купите і почнете творити красу. Наступний урок у нас це морський пейзаж. На цьому уроці ми навчимося робити перспективу, а також використовувати олійну пастель як маскуючу рідину, тобто замість маскуючої рідини. Наступне завдання у нас називається «Старе дерево». Це робота гризайль, тобто чорно-білий колір. Це завдання на тональні відношення. Ви навчитесь робити об'єм, текстури та фактури за допомогою всього одного кольора – чорного. Далі в нас йде урок, який називається «Фантастичні дерева». Це творча робота, тобто це ваша фантазія, ніякої натури, ніяких референсів. Ви творчо працюєте над створенням казкового лісу. Називається робота «Фантастичні дерева» саме тому, що це фантазія, ваша фантазія. І що ми застосовуємо? Ми з вами навчимось різним-різним технікам.
Ще у нас є дуже цікавий урок, називається він «Оливкова гілка». Ось я вам його зараз покажу. Дивіться, це акварель, а техніка це називається монотипія. Від слова моно – один відбиток. Тобто ми з вами будемо брати будь-які гілки з листям, друкувати, але враховуючи перспективу. Тобто ми повинні розуміти, що задній план у нас буде світлішим та холоднішим, а передній більш контрастним. А після цього ми будемо домальовувати, але дуже так потихесеньку, дуже ненасичено, щось залишаючи якісь шматочки. І в нас вийде така творча цікава робота в японському стилі. Наступний урок у нас це квітучий луг. Ось дивіться, яка робота вийшла цікава. Це завдання на передачу повітряної перспективи. Тобто передній план ми робимо по сухому за допомогою сухого пензля інколи, і трошки тут використовуємо маскуючої рідини. А задній план ми робимо акварель по вологому, тобто він повинен бути як в розфокусі. Таким чином у нас створюється отаке повітряне середовище цікаве. Це дуже важливо навчитись тим, хто любить пейзажний живопис. Відеоурок акварель по вологому. Мімоза. Я зробила цей відеоурок спеціально, щоб ви навчились цій складній техніці, яку треба робити дуже-дуже швидко. Для цього я взяла чудову натуру, гілку мімози. Ось дивіться, які тут ефекти гарні. Вона така пухната, тобто акварель по вологому дуже гарно використовувати для таких речей, які пухнаті. Наприклад, такі квіти, як мімоза, або котики, яких ми всі дуже любимо. А також для задніх планів. Ось подивіться зблизька. Урок з використанням текстурної пасти – це у нас айва. Я зробила такий натюрморт саме з такими круглими цікавими фруктами, яскравими айвою, щоб ви навчилися трошки творчої роботі з текстурною пастою. Ось дивіться, оце текстурна паста, середнє зерно я використовую і мастихін. Оці речі вам дуже знадобляться для цієї творчої роботи.
Відеоурок «Гірська річка» або «Гірський струмок», хто як хоче це назвати. Зараз я вам покажу цю роботу. Ось вона. Це робота для того, щоб ви навчились робити перспективу, укладати воду з переднього на задній план, щоб ви зрозуміли, що таке контрасти і як їх підкреслити за допомогою сухого пензля. А акварель по вологому у нас буде використана для дальніх планів. Ось дивіться, які це ефекти. Відеоурок «Калина». Калина – це наш улюблений символ всіх українців. І я вирішила зробити відеоурок на цю тему. Це робота виконана в техніці акварель на полотні. Морські мушлі. Це відеоурок в такій трошки складній техніці, можливо, для когось, а для когось навпаки, це буде дуже цікавим. Ми використовуємо текстурну пасту та акварель на полотні. Я в цьому натюрморті використала саме середнє зерно текстурної пасти, тому що воно дуже гарно імітує пісочок. Наші морські мушлі лежать на пісочку. Для чого текстурна паста тут, в цьому натюрморті? Для того, щоб підкреслити перспективу. На передньому плані я беру більше текстурної пасти, і таким чином у нас створюється ілюзія простору. Виходить дуже цікаво. Тому я вирішила зробити такий різнобарвний, яскравий, виразний в різних техніках відеокурс.